Вас вітає інформаційне агентство «Українське право». З вами Микола Гуцуляк. Сьогодні у розділі «Судова практика» ми розглянемо правову позицію Верховного суду, який роз'яснив, що зі смертю боржника умови кредитного договору щодо строків повернення кредиту чи сплати його частинами не застосовуються, а підлягають застосуванню норми статті 1282 Цивільного кодексу. Банк звернувся до суду з позовом про звернення стягнення на предмет застави. Позовні вимоги обґрунтовані тим, що на виконання зобов'язань за кредитним договором укладено договір застави транспортного засобу. На день смерті позичальника перед банком утворилась заборгованість більше ніж 7 тисяч доларів США. Банку стало відомо, що із заявою про прийняття спадщини після смерті позичальника звернувся його батько, якому було надіслано вимогу про погашення заборгованості. Проте вимога залишилася без задоволення, тому позивач просив суд звернути стягнення на предмет застави. Суд першої інстанції відмовив банку у задоволенні позову, оскільки спадкоємець не набув права власності на спадкове майно, отже вимоги банку є передчасними. Суд апеляційної інстанції також дійшов висновку про відмову у позові, але з інших підстав. Рішення апеляційного суду мотивовано тим, що кредитор пред'явив вимоги до спадкоємця поза межами передбаченого статтею 1281 Цивільного кодексу України шестимісячного строку, який є присічним. Банк звернувся до суду касаційної інстанції, але Верховний суд не знайшов підстав для задоволення касаційної скарги. Верховний суд нагадав, що чинне законодавство розмежовує поняття прийняття спадщини, глава 87 Цивільного кодексу України, здійснення права на спадкування та оформлення спадщини, глава 89 Цивільного кодексу України, оформлення права на спадщину. Суд зазначив, що відповідно до частини 1 статті 1296 Цивільного кодексу України спадкоємець, який прийняв спадщину, може одержати свідоцтво про право на спадщину. Разом з тим, незалежно від часу прийняття спадщини, вона належить спадкоємцеві з часу відкриття спадщини, частина 5 статті 1268 Цивільного кодексу України. Однак відсутність свідоцтва про право на спадщину не позбавляє спадкоємця права на спадщину, частина 3 статті 1296 Цивільного кодексу України. А спадкові права є майновим об'єктом цивільного права, оскільки вони надають спадкоємцю можливість успадкувати майно, прийняти спадщину, але право розпорядження нею виникає після оформлення успадкованого права власності у встановленому законом порядку.
Суд касаційної інстанції зауважив, що оскільки зі смертю боржника зобов'язання про повернення кредиту включаються до складу спадщини, то умови кредитного договору щодо строків повернення кредиту чи сплати його частинами не застосовуються, а підлягають застосуванню норми статті 1282 Цивільного кодексу України щодо обов'язку спадкоємців задовольнити вимоги кредитора у порядку, передбаченому частиною 2 цієї норми. Так, згідно зі статтею 1282 Цивільного кодексу України, спадкоємці зобов'язані задовольнити вимоги кредитора повністю, але в межах вартості майна, одержаного у спадщину. Кожен із спадкоємців зобов'язаний задовольнити вимоги кредитора особисто у розмірі, який відповідає його частці у спадщині. Вимоги кредитора вони зобов'язані задовольнити шляхом одноразового платежу, якщо домовленістю між спадкоємцями і кредитором не встановлено інше. У разі відмови від одноразового платежу суд за позовом кредитора накладає стягнення на майно, яке було передано спадкоємцям у натурі. Верховний суд роз'яснив, що положення зазначеної норми застосовуються у випадку дотримання кредитором норм статті 1281 Цивільного кодексу України щодо строків пред'явлення ним вимог до спадкоємців. Недотримання цих строків, які є присічними, преклюзивними, позбавляє кредитора права вимоги до спадкоємців. Відповідно до частини 2 статті 1281 Цивільного кодексу України, кредиторові спадкодавця належить протягом 6 місяців від дня, коли він дізнався або міг дізнатися про відкриття спадщини, пред'явити свої вимоги до спадкоємців, які прийняли спадщину, незалежно від настання строку вимоги. Постанова від 11 березня 2019 року у справі номер 759 дріб 124 84 дріб 15 С. Сьогодні у розділі «Судова практика» інформаційне агентство «Українське право» розглянуло правову позицію Верховного суду, який роз'яснив, що зі смертю боржника умови кредитного договору щодо строків повернення кредиту чи сплати його частинами не застосовуються, а підлягають застосуванню норми статті 1282 Цивільного кодексу України. Більше новин, як завжди, на нашому сайті «Українське право», який легко знайти в інтернеті, набравши два слова «Українське право». З вами був Микола Гуцуляк. Удачі, радості і весняного тепла.